Всім привіт з Ірландії! Хочу вас запросити в невелику таку подорож з міста Балабафей, графство Donegal, до міста Літеркені. В Літеркені я в'їду, але вже в Літеркені я трошечки там знімала, бо далі, далі я нервувала, воно постійно, це пробки, завантажено. І ще такий момент, я сподіваюся, вас не знудить, бо я збільшила швидкість, і я навіть не згадаю, скільки, можливо, понад двісті, бо їхати, їхати не дванадцять хвилин до Літеркені, а їхати з Балабафею до Літеркені десь півгодини. Звичайно ж, якщо більш-менш рух там комфортний, вільний. Ну, я їду от зараз туди, вільний був, а вже приїхала, почалося бозна що. Я взагалі їжу часто в Літеркені, в Donegal. Це єдиний шлях, який, <laughs> який я пам'ятаю, якщо чесно. А, ні, ще я в Північну Ірландію їжу в одне місто, яке називається Стробан. Далі не їжу сама. Треба на автобусі вже їздити, як не вмію. Не ризикую. А, так, і про що я хотіла, звичайно, не про Літеркені розповісти вам, а про трошечки інше. Я їжу в Літеркені для того, що там, ну, найбільша, взагалі це найбільше містечко нашого графства, і там найбільша така крамниця польська. І от я там можу купити все, навіть печінку тріски купила. От уявіть собі. Cod liver купила сьогодні. І також там тікі Макс. Аргос, ну там багато чого такого, маркет, там ейч енд ем. Тобто я от люблю такий шопінг, як дівчатка. І познайомилася там з українською дівчиною чарівною, ну і не з одною. І оця дівчина, вона там, ну, дуже цікава була <laughs> для мене, бо вона не питала мене про щось, а вона просто пропонувала свої відповіді стосовно мене, незнайомої людини. Ну і, звичайно, вона чомусь уявила, що я працюю в готелі, живу в Літеркені, працюю в готелі покоївкою Blue Radisson. Я була в цьому готелі, я не знаю навіть, чого в нього чотири зірки, а не три. Це, ну, не дуже добрий готель, як мені здається. Ну, я refugee, звичайно, біжанка.
Потім хвора чомусь, вона побажала мені здоров'я, чи може, може просто, може просто так людина добра до мене була. Дай їй Боже теж здоров'я. Ну, сказати я хочу не про це, хоч я здивувалася і подумала, що це от перша людина, яка просто от пропонує відповіді стосовно мого життя, не питаючи мене, і ці відповіді якісь вона чогось, я їй не дуже сподобалась, тобто вона <laughs> мені планку занизила трошечки. Потім я згадала, що в суперечці на форумі політичному, так, коли я приїхала, приїхала до Ірландії, вийшла заміж, така вся в сподіваннях, то мені росіянин писав, що ти приїхала дупи мити ірландцям. Ну, теж він чомусь а, вирішив, що от я приїхала дупи мити ірландцям, і в нього не було іншої. Не подумав, що в ай ті технології я приїхала працювати. Між іншим, півтори години десь їхати від Доніголу, є таке графство Слайго, і там теж ай ті-центр. І він більш дешевший буде за проживання. Ну, кожна людина насправді говорить про себе, коли вона відкриває рота. І ця людина мені сказала теж про себе. Вона потім каже, я не, не знаю, не можу знайти місце, я тут через виплати. Вона працює, до речі. Я тут через виплати живу, бо я уявити не можу собі своє життя тут. Вона з Херсонської області. Я їй поспівчувала, звичайно. І мені так стало взагалі шкода, бо багато наших людей не може просто собі уявити життя. Я їй теж сказала про себе, навіть не розказуючи про своє життя. Бо я їй сказала, що ну, через деякий час ваше життя, через п'ять років буде ліпше, а потім ліпше і ліпше. А потім, ну ви мене вибачте, якщо ви не хочете тут жити, то ви можете лишити Ірландію. І вона сказала, ні, я хочу теплу країну і я не хочу тут жити. Тобто я їй сказала, що в мене взагалі кожен раз сподівання стосовно себе в першу чергу, сподівання, що життя буде покращуватись і покращуватись. Ну, інколи це сподівання вони здійснюються, а інколи ні. Мені було цікаво от також не тільки за формою, як ми поговорили, що це була друга людина, яка пропонувала розказати за мене про моє життя.
Ну, це по-перше. А по-друге, мені було цікаво, що кожна людина говорить сама за себе, тільки про себе говорить, а не про інших людей, навіть якщо про що б вона не говорила. От про що б вона не говорила, тільки виключно ми говоримо про себе. І також було цікаво те, що, от, на жаль, ми ще не знайшли місце. Українці не знайшли місця в Ірландії своє, не бачать себе, ну, продовження свого життя тут і думають змінити країну, чи подорожувати далі, ну, подорожувати, їхати в еміграцію в іншу країну, чи повернутися в Україну. Я вам хочу звернутися до тих людей, які все ж таки думають тут лишитися. Ну, я не знаю, може у вас якась там от обставини якісь, що ви хочете тут лишитися. Я знаю людей, які хочуть. Життя покращується. Я знаю навіть людину, і він мені пише: привіт, Денис, якщо ти мене бачиш, що йому тут подобається, відразу сподобалось. Є таке от. І він, ну, він підготовлений до життя взагалі. Тобто в нього не було таких мрій, що він буде легке життя мати, чи очолить Ірландію, стане президентом, чи президентом корпорації. Тобто він такий, ну, серйозний хлопець. Досить. Я сподіваюся, він не образиться, що я про нього згадую. Пліткую, пліткую про нього, як мені казали. А, так, для тих, хто хотів би, знаю таких людей, що хотіли б, а потім змінюють свою думку, бо тут важко. Важко на початку, потім вже легше. Ну, я ж вже про це говорила. Ну, мені так шкода, що наші люди потерпають і думають, що таке от їх життя, там, що вам там готель дали, кімнату в готелі. Вона каже, я не готую собі, я вже, ну, змучилася. І що таке життя буде до кінця перебування в Ірландії. Ну, звичайно, що ні. І купляють через якийсь час собі будинки люди. І виплачують кредити. І живуть нормально, і подорожують в Іспанію, і вже якісь в них є, казали он українці, вже якісь є, ну, гроші на рахунках, такі, ну, хороші, серйозні гроші, що ти не боїшся, що щось станеться, в тебе, ну, є якісь гроші. А потім казали он українці, що в четвертому поколінні тут живуть добре. Ні, ну яке четверте покоління? Я ж, ну, спочатку почитала на форумі, що в четвертому поколінні живуть добре тільки іммігранти в Ірландії, а потім я почитала, познайомилася з цією, ну, дівчиною чарівною.
Ні в якому четвертому поколінні. Через п'ять років буде вам, ну десь через п'ять років, якщо ви працюєте наполегливо, буде вам, ну, краще життя, краща робота, мова поліпшиться, якщо у вас її нема. Робота буде краща також, якщо ви сіли за кермо, ще якщо ви не ще, ну, буває таке, що мені чоловік каже, я вже за кермом, я сів за кермо. А, але я, мова, мова в мене, ну, звичайно, що кожен рік, якщо ви працюєте в колективі, якщо ви ходите по вулиці, в магазин, то ви читаєте і чуєте мову, і все одно вона, ну, англомовне середовище, воно подіє якось. Ну, єдине, що лекції, можливо, так, таким чином ви читати не будете. Вже ми в'їхали в Літеркені, готель ви перший побачили. Це був не Blue Radisson. Blue Radisson буде далі, в якому я працюю покоївкою. Я ж думаю, що як жити, там же ж мінімум платять, я думаю. Дівчата, хто знає, я, він не, ну, поганий готель. Я там була. А між іншим, коли я приїхала, я намагалась там бути теж покоївкою. І от мене не взяли. Треба їй було сказати, що мене не взяли просто. А так би працювала. А, а, а так конкретно мене не взяли в Доніголю потім покоївкою через декілька років. У мене не було ще тоді повних водійських прав. Тобто я мала льон, льон. І сподівалася, що я складу свій тест. Ну, я його не склала. Я його склала з третього разу тільки. Тобто я його довго-довго складала. І зараз ще, от я чого не показую вам далі, бо я заблукала. Не в Літеркені, ну, майже в Літеркені. Тобто я намагалась виїхати іншим шляхом, там такі гори красиві. І я заїхала на якусь вузьку дорогу, і там були будинки старі. І я не могла, от знаєте, роблять three-point turn на тесті. Ну, можна не, не, не три рази розвертатися, більше робити. Я думала з трьох і теж зробила помилку на першому тесті. Це змінено. Ну, називається three-point turn. І от я розвернулася, я не знаю, двадцять point turn зробила, двадцять point turn сьогодні. І виїхала, вже зрозуміла, що гори вам не покажу. Все, приїхали ми. Я вам дякую, що ви послухали мої балачки. І що ви з цього думаєте? Чи думаєте, чи звикнемо ми? Ну, ті, хто ще не звик. Чи, між іншим, вона сказала, що я нещасна, ця жінка. Я, ну, я, це не так, я, можливо, втомлена була, чи, може, вона сприймає так. Діточки сидять на дорозі. Люблю, обнімаю вас. Дякую вам.